Вже у вересні діти знову сядуть за парти. Рішення вивести школярів на офлайн навчання вимагає повної підготовки самих закладів. На позачерговій сесії Житомирської міської ради депутатка Любов Цимбалюк зауважила, що не усі ліцеї міста готові до нового навчального року.
Обговорювали вчора на нараді, ну і взагалі обговорюється питання про те, що 23-я школа не зовсім готова до 1 вересня в зв'язку з тим, що є проблеми з харчуванням дітей. Тому що батьки, які віддали дітей в школу, да і батьки, які вже водять дітей в школу, зрозуміло, хвилюються, тому що є проблеми.
За словами директора ліцею №23, як тільки Міністерство освіти і науки України організувало конкурс на отримання державної субвенції для реконструкції харчоблоків, почали розробляти проєкт.
На кінець квітня проєкт був готовий, і в травні ми його подали по кількості балів, тому що всі проєкти оцінюються бально. По кількості балів, принаймні по регіону, наш проєкт зайняв найвищу кількість балів. Умови такого проєкту, що до 31 грудня 2024 року ми маємо закінчити цю реконструкцію.
Наразі проходить тендер, тож як тільки визначать його переможця, розпочнуть ремонтні роботи. А поки у закладі немає відповідного харчоблоку, спільно з департаментом освіти адміністрація ліцею обговорила, яким чином забезпечать харчування дітей.
І на цей період було визначено, що ми будемо організовувати кейтеринг з підприємцем. Це питання було обговорено. Відповідно, визначено заклад, в якому буде готуватися їжа. І ми організовуємо місце для харчування. Для такої кількості дітей це на перший семестр виокремлена актова зала. І зараз там проходять облаштування.